Далі включаємо світ і все робимо як надо. Создаємо уют, беремо любий листочок, ручку і пишемо, що ми хочемо зробити після цих уроків. Все готово. Тепер нам треба написати чек-лист. Це список завдань, що нам треба зробити. І беремо і пишемо, і такі квадратики ставимо, щоб потім можна їх було е, вичеркувати, типу ставити галочку. Добре, коли в нас готовий наш чек-ліст, можна приступати до роботи. Візьміть, наприклад, якийсь напиток, як я, наприклад, взяла моджо. І приступаємо до роботи. Робіть перерви по п'ять-десять минут, якщо ви, наприклад, дуже там заморились. Ну и на этом все. Надеюсь, вам было понятно. Я трошки смотивировала вас на учебу. Можете пошукати в других блогерах якихось советов лучших, <laughs> если вам мої не підходять. І не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Всем пока-пока. Далі включаємо світ і все робимо як надо. Создаємо уют, беремо любий листочок, ручку і пишемо, що ми хочемо зробити після цих уроків. Все готово. Тепер нам треба Написати чек-лист. Це список завдань, що нам треба зробити. І беремо і пишемо, і такі квадратики ставимо, щоб потім можна їх було е, вичеркувати, типа ставити галочку. Добре, коли в нас готовий наш чек-ліст, можна приступати до роботи. Візьміть, наприклад, якийсь напиток, як я, наприклад, взяла моджо. І приступаємо до роботи. Робіть перерви по п'ять-десять минут, якщо ви, наприклад, дуже там заморились. Ну и на этом все. Надеюсь, вам было понятно. Я трошки смотивировала вас на учебу. Можете пошукати в других блогерах якихось советов лучших, <laughs> если вам мої не підходять. І не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Всем пока-пока!